Анатолій Валевський. На краю світу. Давно вже відомо, що земля кругла, але тим не менш існує стійкий вислів «десь на краю світу». То де ж він знаходиться, той загадковий край? Може там, де засніжені гірські вершини велично здіймаються останнім неприступним кордоном, над яким повільно клубочаться суворі сиві хмари. А за ними простягається вже тільки безкрайнє небо, яскраво блакитне у світлі сонця, чи оксамитово темне з перлинним розсипом ваблячих зірок у зачарованій ночі. Навіть сама тиша тут стає ще тихішою, немов бентежачись перед нескінченністю, якою дихають ці високогірні місця. Здається, ніщо й ніхто не наважиться порушити задумливість величного спокою. Проте, ось, дивіться, хата. І звідки вона тільки взялася посеред холоду та снігу? Хто наважився поставити цю крихкувату оселю на самому краю світу, кидаючи виклик непорушній вічності? І вона з цікавістю вдивляється, намагаючись зрозуміти, хто ж цей сміливець? Можливо, людина поки ще не досконала, але вона вже зазіхнула на таємниці далеких зірок і всієї світобудови. Їй вже тісно в цій реальності. Незримі крила мрії нестримно тягнуть її туди, в невідому далечінь інших світів, ваблячих таємниць і відкриттів. І нехай ця хатинка здається трохи незграбною, можливо, і не дуже міцною, але це форпост, звідки людина з нетерпінням намагається зазирнути за межі сущого. Прийде час, і вона зробить звідси крок до зірок.